Волонтери з гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим партію дронів українського виробництва. Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» призначений для проведення розвідки, каже волонтер Донатас Піскун.
Вони призначені для аеророзвідки, для коригування артилерійського та мінометного вогню. Це очі наших військових вдень та вночі. Важить цей дрон три з половиною кілограми, повністю оснащений. Передаємо чотири одиниці, чотири валькірії на військову частину сорок сорок чотири. Найближчим часом на цьому тижні плануємо передати теж чотири дрони на військову частину тридцять п'ять нуль вісім.
Військовослужбовець Євген розповідає, безпілотники є основою розвідки, але часто втрачаються.
Мавіки, вони просто як розходний матеріал, ну, тому що війна така зараз е, набагато більше стала радіоелектронної боротьби, і вони, на жаль, втрачаються, тому треба їх більше. А оці засоби, вони більш стійкі, вони вище літають, у них канал управління по-іншому організований і, ну, менша ймовірність їх втратить, тому таких треба більше. Е, вони набагато краще за своїми тактичними характеристиками, ніж мавіки, наприклад, ті ж самі, тому що вони здатні вглиб залітати. От. І там, де ворог не очікує нас, а ми там вже є. Ці засоби поїдуть спочатку на навчання невеличке, от, і там навчання проходить буквально тиждень і одразу наперед.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.